Всім привіт! Значить, сьогодні коротенький відос, огляд нового інструменту, який в мене появився. В принципі, робив цей інструмент, зробив вже другу партію, от, але огляду на нього не робив. Ось вирішив зробити на нього огляд. Давайте подивимося, що в мене вийшло. Так, отак виглядає ця приспособа. Це струбцина. Такі струбцини є в продажі, в принципі, но не таких розмірів. От, значить, цю струбцину я зробив, в принципі, вже давно. За проханням одного свого знайомого, за що йому велике дякую. Це є Володя, місто Мерефа, Харківська область. Значить, він мені спеціально прислав фірмову струбцину, щоб я зняв приблизні розміри, функціонал її подивився і зробив от іменно дану струбцину. Це є подовжений варіант, є ще коротші. Отакі були перші варіанти, оце є короткий варіант струбцини. Ну, давайте розглянемо подовжений варіант. Значить, що в нас тут є? Є два регулюємих вінта чи болта. От. На цих варіантах новіших вже є, ну, хто вже має, хто бачив вже такі струбцини, вже є чотирьохгранник для того, ну, всяке буває, може десь щось підкусити, щоб можна було прокручувати. Значить, є зйомна головка, зйомна, в принципі, яка, ну, для того, щоб цей вінт можна було витягнути. Так. От, значить, тут чіпляється, ну, от такий, як його назвати, не пам'ятаю, як називається, менше з тим. Чіпляється така перехідна штука для того, щоб вже можна було вчепити гачок. Отвори всі стандартні під 16. От. От такі гачки, як на ланцюгах стоять. В принципі, є вони в мене так само в продажі.
От. І можна тягнути куди треба. Значить, ще додатково зроблено два отвори. Отвори зроблені посередині струбцини, щоб можна було тягнути от паралельно. І отвори зроблені на мінімальній, скажімо так, на мінімальному скручуванні оцього вінта, тобто, щоб відповідно була паралельність. З цієї сторони я не, як то кажеться, не подумав за необхідність робити якийсь отвір. Ну, як на мене, він не потрібний. Два цих отвора хватає. Як в деяких струбцинах роблять ще тут фірмових, так само, в принципі, це не було необхідністю. Ну і, в принципі, все. Хіба що перейдемося по розмірах. Значить, розмір струбцини внутрішній західний по центрах 31 сантиметр. Значить, внутрішній є 15,5, 15,5, але з урахуванням, що є болти, він буде трошки менший. В принципі, він буде менший от настільки. Це фактично буде 11 сантиметрів. От. Ну, я думаю, що цього, в принципі, достатньо. Цього достатньо. Самий більший функціонал тої струбцини, що її можна досить далеко запхати. Ну, переважно це задні панелі, переважно. Її досить можна далеко загнати кудись всередину і тягнути, витягувати, чи закладну якусь там зі швеллера робити. Це прикріплю відео, в принципі, в своє відео підкріплю відео роботу короткої струбцини маю. Значить, зараз покажу, маю тут одного гнилячка, якого купив собі літом. В принципі, на нього є відос на каналі, почав варити. От, зараз я приблизно покажу, куди і як вона використовується. Значить, габарити я вказав. Значить, товщина, загальна товщина 30 мм. Точніше, товщина самих ребер жорсткості. Товщина самого тіла струбцини. Так.
О, я думаю, що буде видно. О, 20 мм. 20 мм. Значить, струбцина зроблена з 20-мм сталі, вирізана, усилена ребрами жорсткості 8 на 30. Ось. Ну, в принципі, вже нема більше по розмірам, що розказувати. Йдемо подивимося, для чого її можна використати. Так. Одною рукою потяжко знімати і показувати. От. Функціонал маєте. Так. Краєчок машини. Якщо треба потягнути сам край. Так, ось. Машина, як ви зрозуміли, перекинута є. Вона зараз вариться. Ось так виглядає. Так. Так. Все, тянемо кутик. Зачепились ланцом, ну, зажали, звісно, бо я не дуже зажимав. Тянемо. Ось, ну, звичайно, якусь закладну поставили, якщо треба цілу, ну, там, велику частину тягнути, якщо точечно, то так тянемо. Ось, ще скільки місця лишається. Тобто глибина панелі може бути дуже і дуже глибокою. Ну, в принципі, я думаю, що на цьому огляд можна закінчувати. Ось такий був невеличкий огляд інструменту нового. Ну, <laughs> наскільки нового це питання. Почав я його виготовляти ще, напевно, на початку літа. От, десь перша партія розійшлася, вже не пам'ятаю навіть коли. От, так що є, в принципі, є багато чого цікавого по інструменту. Зараз буде ще цікавий варіант зажимів. Працюю над тим, цікавий своїми, як то кажеться, губками. От, специфічний зажим буде відносно ринкової ціни, тої, що роблять зараз, скажімо так, на ринку цих послуг так званих, буде відносно дешевий. По функціоналу буде тримати не гірше заводських, бо буде зроблений практично під заводські, по ціні буде досить дешевий. От, значить, по анонсах, як я вже казав, скоро буде огляд спотера Пілот 1, от який ще поки що не приїхав до мене.
Ну і закінчення, напевно, що спотера по алюмінію, бо, в принципі, він вже зайняв, скажімо так, місце в своїй ніші. Ось тут, на нижній полоці, оскільки, ну, тележок я не маю можливості робити багато. От, це мій, поки що мій по залізу, ну і мій полуавтомат. Значить, буде огляд по ньому. Раз він стоїть в ніші, значить він працює. Правильно? Правильно. Ну, тому підписуємося на канал, ставимо, як завжди, лайки, дизлайки. Любителям ставити дизлайки. Ох, як я люблю тих любителів ставити дизлайки. Обов'язково ставимо дизлайки. Ну і приєднуємося до групи Viber. Буде багато чого цікавого. Всім удачі, всім пока. Щасливо.